Сьогодні 4 січня 2023 року. Я прибув до Хмельницького апеляційного суду. Сьогодні мало бути відбутися розгляд справи на мою апеляційну скаргу щодо невнесення на ухвалу Хмельницького районного суду щодо невнесення відомостей до ЄРДР ДБР. Так от, я відслідковував, хочу нагадати, що 29 грудня 2022 року суддя Бурка не задовольнила мою скаргу на бездіяльність органів ДБР щодо невнесення відомостей в ЄРДР по моєму повідомленню про злочин. Вона відмовила, я змушений був написати апеляційну скаргу і подав цю апеляційну скаргу ну, в апеляційний суд. Як не странно, дуже швидко прийняли вони ту справу, мою скаргу, і втіхаря собі вже вони собі назначили сьогодні на 4 число, на 9 ранку призначили цю справу. Так, з надіждою на те, що, блін, я не приїду на розгляд справи. Але я приїхав сьогодні о 9 годині на розгляд справи, але побачив, що мене там і не чекали. Взагалі ніяких там судових засідань, ну, не ведеться, а о 9 годині ніякі судові засідання і не планувалось. В 9:30, коли вже то есть, почав розпочинатися інший суд, який призначений на 9:30, да? До мене, ви кажете, до мене підходить людина, каже: "А ви хто?" Я кажу: "Ну, я Тесленко, я на 9 годин". "А хто у вас суддя?" Я кажу: "Ну, Вітюк суддя". Зараз. І вони побігли і перенесли судове засідання на 9 число. Але до чого це я веду? Що вони навмисно мене не повідомили, тобто не повідомили, що сьогодні відбудеться суд, забили, що сьогодні суд має відбутися. І якби я не прибув, вони би вже написали, що суд відбувся там, і ясно, що на мою користь би, як вони там, я не знаю, як вони там це все робили.
Але точно, що Вітюк там і Барчук не для того, щоб суд був на мою користь. Так от, вони не думали, дали на 9 число, 9 числа на 9:30 я обов'язково буду і хочу подивитися, що вони будуть говорити на дану апеляційну скаргу щодо ухвали, яку винесла суддя Бурка Хмельницького міськрайонного суду щодо невнесення відомостей до ЄРДР.